Обмеження пенсій військовослужбовців. Е, Конституційний суд скасував рішення, яким обмежувалося право військовослужбовця на отримання пенсії не більше ніж десять мінімальних, встановлених законодавством. Тобто є вже пілотне рішення Конституційного суду, і тепер, на кінець, пенсії військовослужбовців не можуть бути обмежені ніяким чином урядом та Верховною Радою, оскільки це є неконституційне положення. І тепер ми е, чекаємо на підвищення пенсій військовослужбовців е, через те, що вони повинні отримувати гідні пенсії, оскільки все життя е, ризикували своїм життям, е, захищаючи нас. Я вважаю, що в такому випадку Конституційний суд е, виніс правильне рішення. І тепер чекаємо на те, щоб пенсії перерахували і всі військовослужбовці отримували гідні пенсії відповідно до законодавства.